Це просто мій другий син. Тому як це пережити нам всім, я не знаю. Але Денис був, він, він, він ніколи не заховався ні за яку спину. Я перший, я піду, я хочу, я, я маю, я це маю робити. Сюди він теж пішов. Хоч і казали йому: Дениска, ну може зараз ще ні, може ще не час. Він каже, коли буде час? Зараз якраз цей час. Тому це для нас це дуже боляче.
Ми сьогодні проводжаємо в останній путь Дениса Котляра, це дільничний офіцер поліції Слобідського відділу поліції, і це хлопчина, який з сержанта власними силами доріс до офіцера, і з червня місяця він перейшов до новоствореного стрілецького батальйону, який призначений саме для здійснення відсічі збройної агресії Російської Федерації.
Знаходяться люди на позиціях, які вже вісімнадцятий день знищують там ворога, тримаються з останніх сил. Він їхав на ротацію міняти хлопців, але до позиції вони не доїхали, були атаковані еф пі ві-дроном вражим, внаслідок чого Денис загинув.
Це бойовий броньований автомобіль, і ми тільки такі автомобілі використовуємо для свого особового складу. Навіть були додаткові заходи захисту вжиті, були наварені відповідні антикумулятивні решітки від цих еф пі ві-дронів. Однак ворогом було застосовано не один дрон і, на жаль, цей бойовий броньований автомобіль не витримав. І сьогодні мені знову ж таки, стоячи тут і дивлячись на загиблого, усвідомлення того, що всі говорять, що поліція не воює, я знову ж таки дивлюся на родичів і хочеться сказати, що якщо поліція не воює, тоді кого ми тут хоронимо?